А ви колись думали, що ваші сни можна перетворити на відео? Звучить нереально, але зараз штучний інтелект уже здатен візуалізувати те, що ми бачимо уві сні. Я запускаю новий експеримент. Ви описуєте свої сни, я намагаюся їх оживити. У кожному відео я показуватиму один зі снів, створений за вашим описом. І почну з власного. Це сон, який я добре запам'ятав і можу описати.
Я опинився всередині гігантського циліндра. В повітрі навколо спіральна дорога, вузька і слизька, ніби з мокрої землі. Під ногами вона жива, із самої тропи виростають руки. <laughs> Вони мовчки хапають мене, вириваються з глибини, тягнуть донизу. <sighs> Десь внизу лава. Немає ні голоду, ні втоми, лише мета – дістатися останнього циліндра. Втекти.
Пиши свій сон у коментарях, можливо, він оживе наступним.